В Україні з'явиться інституція, яка буде займатися захистом прав військовослужбовців та членів їхніх родин. Так званий військовий омбудсмен, ідея, про яку говорять ще з кінця минулого року, вже переходить у практичне русло і, сподіваюсь, найближчим часом у стінах Верховної Ради з'явиться відповідний законопроект. Тому що у грудні двадцять четвертого року ще розповідали, що він готовий і знаходиться на фінальній стадії внесення, але зараз на дворі квітень, а законопроекту у Верховній Раді немає досі. А він дуже потрібний, і сама ідея військового омбудсмена надзвичайно правильна, тому що є сотні й тисячі звернень з боку наших захисників і захисниць до уповноваженого президента з прав саме військовослужбовців з скаргами на те, що їм не дають належний спосіб відпусток, що їм не дають можливості належним способом отримати медичне забезпечення. Існують різноманітні конфліктні ситуації між командуванням. На це все потрібна реакція з боку держави і з боку профільної інституції. Законопроект може дати повноваження, може дати чіткі терміни розгляду таких скарг, а, розгляд... а планується, що це буде від трьох до п'яти днів, тобто досить оперативне реагування. Планується штат і фінансування на таку інституцію, і це все поки планується.